Черкаська доброго дня. Черкаська область, Золотоніський район,Вознесенське ОТГ. Знову ж до нашого Титаренка звернення. Звернулася до нього, що саме все почалося. Я зателефонувала на урядову лінію 1545, щоб отримати інформацію про Новак Любов Михайлівну, зам ОТГ органа місцевого самоврядування, про надання інформації про її зарплати, премії, відрядження, лікарняні, все, що стосується виплат на протязі 24 року. Надає мені відповідь Титаренко 15.06.25 року, про який вказує, що дана особа має право виїздити за кордон в невизначений термін, так як у нас військовий час. Що далі? Далі я не згідна із даною відповіддю, надаю йому запит на публічний голові Вознесенської ОТГ Титаренку Олександру Васильовичу на підставі статей 5, 6, 13, 19, 20 Закону України про доступ до публічної інформації. Всі ці дані є в засобах масової інформації Facebook, TikTok, YouTube. Зокрема, прошу що надати дані по місяцях за 24 рік Новак Любов Михайлівни, ОТГ Вознесенського. Сума офіційно нарахованих доходів за 24 рік. Нарахування зарплати, премії помісячно частиною 5 статті 6 Закону України про доступ до публічної інформації. Що отримую я у відповідь знову від Титаренка, голови громади? Це було за вхідним номером 5 від 3.07.25 року. Титаренко надає мені декларацію Новак. Декларації Новак, яку він знав, що вона в мене є, тому що 24-го на сходки села я йому задавала питання, чому Новак на протязі 24-го року взагалі, можна сказати, відсутня на робочому місці. Він надає мені просто її декларацію. В декларації все конфіденційна інформація. Відповіді я також не отримала. Надаю я йому повторне надання публічної інформації. Згідно Закону України про доступ до публічної інформації, 5, 6, 10, 13 стаття 21.07. На що я вчора тільки отримала відповідь про те, що але ж суть даного цього всього, коли я почала все це розголошувати, писати скарги на поліцію, на прокуратуру, на СБУ, взагалі на всі інстанції, що стосується даних осіб, тому що вони є органами місцевого самоврядування. Вони живуть за рахунок громади.
Я написала, перед цим почали до мене надходити дзвінки. Що в дзвінках? Нібито я надаю сексуальні послуги. На протязі дня 18 числа до мене надходили дзвінки. І що я надаю сексуальні послуги. Я звернулася у поліцію, потім далі почали ж надходити далі дзвінки. До того, як ще мала приїхати поліція. Надходить дзвінок знову з невідомого номера мені. Питаю я дану особу, де ви отримали мій номер телефону? Що було повідомлено, наклеєний був на стовпі. Я йому переадрес надаю номер нашого поліції офіцера Музиченка Сергія Сергійовича і кажу йому, телефонуйте до нього, він вам надасть всі послуги, які вам потрібні. Після тої моєї відповіді 29 числа висить оголошення при в'їзді в село Привітне, що я нібито надаю сексуальні послуги. Це телефонує мені в 9:20 Титаренко Олександр Васильович, який фільмує це все на відео, так як він підходить до даного оголошення, відриває листочки і це все він описує. Нібито він відриває один листочок собі для власного користування, другий листочок другові. Я так розумію, для Музиченка. Тому що друзів у нього взагалі немає. Він людина, яка не дружить ні з головою, взагалі ні з чим. По даному цьому, але що ще хочу повідомити? Як я звинувачую його в цьому, що він розвісив ці оголошення. Так як дана особа в 9:20 виїздила із села Привітного. Якщо ви добре розумієте, виїжджаючи на центральну трасу із ґрунтової дороги, з двох сторін йде рух автівок. Він зосереджений мав би бути на тому, що з лівої і з правої їде автівка. Но він зосереджений на вказівному знакові село Привітне, де висить оголошення, маленьким шрифтом написане. Він, виходячи з машини, це повністю все фільмує, знімає це, тоді фотографує, що він там ще, з ним поруч сидить, мабуть, Новак. Я не можу стверджувати, що вона сидить, ну поруч із ним хтось сидить. І це все коментує.
До нього 19 числа викликала я поліцію. Так як він мені повідомив у 9:20, у 10 годин вже приїхала патрульна поліція. Дане все відео зафіксовано на відеосйомки, викинуте також в соцмережі, у Фейсбуці, в Тіктоки, в Ютубі, по всіх соцмережах. Титаренко був повідомлений в телефонному дзвінкові, що я викликаю поліцію, ти маєш бути на робочому місці. Він той телефонний дзвінок видаляє із своєї записі, лишає той перший, тому що двічі він до мене телефонував. Перший раз зателефонував, прервався зв'язок, він зателефонував другий раз. Другий зв'язок, чи відеозв'язок, чи зв'язок, як там у нього він його фіксував, оце все, не знаю. В общем, все це, як було, приїжджає поліція, приїжджає ми до сільської ради, так як я попросила патрульну поліцію, щоб вони приїхали туди, там нас буде чекати Титаренко, тому що, ну, голова громади, це ж приклад для населення. Я ж і повідомила про це поліцію. Вони під'їхали туди, заходжу я в сільську раду, Титаренка вже немає. Він вже відсутній на робочому місці. У відеозв'язку це все описано більш детальніше. Дані переглядачі, подивіться на це все і охарактеризуйте голову громади.